Глиняний посуд – це екологічно чисте диво українського народу. І нарешті це диво повертається знову до нашого ужитку. Ми скучили за нашим істинним за витоками. І тому про особливості ужиткового посуду у сучасній кулінарії говоримо із Оленою Щербань, провідний популяризатор українських традицій Полтавщини, Харківщини та Сумщини, етнолог. Доброго ранку!
Доброго ранку, Вірочка.
Розкажіть, в чому диво цього глиняного посуду? Адже за цією формою леків, куманців, макітер криється щось набагато глибше.
Дійсно, якщо це досліджувати, то тоді у формі, в конструкції щось дійсно криється і воно потім розкривається. А якщо говорити з точки зору споживача, споживацької, тому що глиняний посуд, він, він був призначений в часи його повсюдного і повсякденного використання і вживання, він був собі посудом, який використовував, який використовувався і для приготування, для, там, для варіння, для смаження, для запікання, для розтирання, для зберігання, перенесення страв, напоїв або якихось харчових продуктів. Глиняним посудом користувалися в ті часи, ну це не так було й давно, ось до тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років можна так подовжити срок, користувалися посудом і ми, полтавці, і повсюдно в Україні, у зв'язку з тим, що була поширена теплотехнічна споруда, яка вариста хатня піч. Тому що глиняний посуд він призначений для готування страв у ньому у печі. І це був, ну, головна така посудина, в якій готували борщі, узвари, запікали варьоху, варенуху, локшини, каші готували, молочне, будь-які страви. Це був горщик. В сьогоденні зараз дійсно такий інтерес проявляється до глиняного посуду. І дуже часто я особисто, як людина, яка займається дослідженням глиняного посуду, людина, яка популяризує глиняний посуд, його використання, до мене звертаються просто споживачі з такими запитаннями. Ой, я купила чи купив горщик і поставив його в духовку, щось там готував, як правило, готується печення, як правило, або щось м'ясне, типу гуляша, типу закарпатського бограча, щось, щось, щось такі страви, це переважно так, за, ну, за моїми спостереженнями.
Угу.
І він там тріснув. Або буває таке, ой, оце ж купила турочку глиняну і поставила ж її на вогонь, і вона ж тріснула. Логічно, трісне посудина, і це залежить не тільки від того, що вона недоброякісно була виготовлена гончарем. Найперше, що глиняний посуд і його, от як ми починали говорити, форма, от вона, оця така кругляста, куляста форма, ну от я зараз тримаю в руках Глечичок, але той, цей глечичок у нас із вухом, із ливушником, носиком, пипкою, це той конкретно, що подавати на стіл. Так от, посуд глиняний, він був е, саме такої конфігурації, аби тепло, яке в печі на нього впливало, впливало на нього не знизу, а да, звідусіль.
Звідусіль.
Оцей черінь відповідної форми, страви в печі, вони тушкувалися, вони мліли, вони доходили.
Тому вони набагато смачніші, правда?
Ви так думаєте?
Думаю. Тому що в мене спогад з дитинства. Моя бабуся готувала в печі в справжній і от в глиняному посуді. То мені було смачніше.
Мені це приємно чути, бо сучасним людям так, спостерігається інтерес от саме до страв, приготованих в печі, але не всім, не стовідсотково сучасним людям, хоч нашим громадянам, хоч це іноземці будуть, смакують страви з печі, бо вони специфічні, вони мають специфічний смак, вони мають смак печі, вони мають смак посудини, в якій вони готувалися.
То смак буде інший, якщо глина черкаська і глина опішнянська, так.
Так. Так, так, а це різна ж мінералізація глини. Тут уже якщо бути хіміком, то тут однозначно. І глина ж, що буде різний, різний смак глини, якщо так говорити. Тільки це не хімічним терміном, а таким споживацьким. Глина ж бува біла, блакитна, червона, рожева, яка хочете, чорна, так.
А чорна.
Не кожна є гончарська глина.
А ще й від того залежить смак, це хлопчик чи дівчинка, скажімо так, горщик чи горщиця. Є різниця між тим?
Ну, то вже мені приємно, що ви вже такі знаєте моменти. Так, господиня. В ті часи, коли нас з вами не було, це наші бабусі точно, а прабабусі та й поготів, приходили на базар, бо посуд гончарі продавали на базарі, і придивлялися. Ну, по-перше, знали, в того гончаря хороший, а в того ще кращий. А той так взагалі на макітру, макітру переверне верх дном, ну це малесенька макітра, постоє на ній, каже, оце тут у мене такий супер міцний посуд, що навіть макітра піді мною не лопнеться. Підходить жінка, господиня, до цього гончаря, там, де вона його облюбувала, і каже, так, ну що ж, мені треба горщика сьогодні, щоб гарний варив борщик. Але жінка зна, що має бути не горщик, а горщиця. Як ото кавун – кавуниця, гарбуз – гарбузиця, бо вона ж, вона, вона наварить, наплодить.
Ага. Як вибрати? Вона, вона.
І горщика вибирали просто, як на сьогоднішній день, брали горщика в одну руку, брали свою, свою другу руку і стукали. А він не, не дзвінкий. А, це горщок. Відставляли, брали інший, іншу посудину, до того часу стукали, поки було дзвінко. Це означало, що це горщиця. І борщик у ньому, в цьому горщику, в цій горщиці вдасться. А це ж, якщо технологічно, гончар собі знав. А, добре випалена посудина, добре вигончарована і добре вона випалена. І тому ж вона дзвені, дзвенить. А собі жінки ж тішаться, а він же тоді ціну може поставити таку, яку він хоче, щоб менше торгувалося.
Інша річ з глечиками. Глечика треба якраз було не піднімати з землі, а присісти до глечика. І, як правило, гончар же привозив посуд на хурі чи на возі. Як ви думаєте, чим перекладений? Ну, щоб він не торох-торох і не побилося, соломою, сіном.
Соломою, сіном.
І жінка заглядала, якщо там сінце, соломинка впала, дуже добрий знак уже.
А, сметана буде густіша.
І потім і сметана густіша буде, і це буде вдатній, вдашній, правильно обраний глечик. І ще таку маніпуляцію робила. Не піднімаючи посудину з того місця, де, де поставив гончар, засилювала руку. Це ж дивіться, рука буде відігравати роль чоловічого начала, це як вмістилище, і щось там шукала на дні.
Угу.
Там вона шукала відросточок, який спеціально гончарі, знаючи, ті, які знали, що жінки, вибираючи, будуть шукати ці пупи, пупці.
Середину. Будуть шукати. А як вибрати правильну макітру? Адже це макітра, це взагалі дійство. Вірили в магію макітри, в те, що вона привертає чоловіка додому. Правда ж? Такі символічні вірування.
Отут ми нам потрібно зазначити, що весь глиняний посуд, він першу функцію, яку виконував, це побутову, вжиткову. Але той же самий увесь посуд використовував і функцію обрядову.
Угу.
От маніпуляціями з вибором горщика, маніпуляціями з вибором глечика, так само і миски, так само макітри, тиковки, сулії, чи банки, чи куманця, <laughs> чи плесканця. Це теж вже є певні обрядодії. Я би це називала імітативна магія жіноча, бо посуд – це жіноче господарство, от вона сама з ними робила маніпуляції. Під час і вибору, під час введення посуду в господарство, а ще ж під час користування, а ще є той посуд, той, що стане завтра повсякденним, якщо сьогодні господиня використовувала його на свято, під час календарного свята, от він ритуальний.
Ритуальні.
Так от задали питання стосовно макітри. Макітра. В нас є з вами макітерка сьогодні в нашій студії, але вона маленька. От я вам скажу, це дуже маленька макітерка.
Так, може бути така, як у нас на відеостіні. <laughs> Більша за Олену.
Макітра, так, може бути така, що якби ви захотіли, присіли в макітру, ви б з неї влізли, і вас би не було видно. Але я тут уже зараз без зайвого пафосу скажу таке. Феномен такої величезної макітрищі, макітряки, чи як завгодно її називати, бо то вже не є макітерка, є виключно в Опішні. Макітра може бути використана в господарстві і для вчиняння тіста, хліба, пирогів, і для складання туди вже готових продуктів, і для запікання в печі, бо макітру теж використовували. Але ж оту велику, яку ми говоримо, вона ж не влізе.
То для чого ця величезна?
Тому то для Пока- показу своєї майстерності. Не кожен гончар вмів, то просто от він так себе так.
А ось так. Похизуватися.
Але в такій макітрі зручно зробити сирівець. Уявляєте, скільки буде сирівцю? Але ж коли ти в макітру опустиш у погріб, бо він же ж має бути холодний, вже ж потім його повний не витягнеш, тільки будеш надбирати. Або на всиплище. В таку макітру можна і зручно насипати зерно, складати туди щось таке господарське.
Зберігати зерно.
Ми, жінки, знаємо, що ми завжди в нас воно заповнене буде, чи борошном, чи збіжжям, чи зерном, чи чим ми захочемо, чи насінням.
Олено, кухлика такого. Для чого?
Не випадково трапився під руку кухлик. Кухлик або кухлятко, кухличок, кухоль. Він призначений для посудина для питва. Але відкривши Маркевича або ту саму Енеїду, ми, полтавчани, маємо знати Енеїду на пам'ять. Там скільки всього є, в тому числі і про посуд, якщо говоримо зараз про посуд. Є така страва, називається вона стовпці. Так от ці стовпці – це хлібний виріб. Вона, вона пісненька, ця страва, але на олійці, олійкою. Вимазували кухлик олійкою і випікали стовпці у кухлику, як ну, міні-пасочки маленькі. А пізніше, це ж вже в сучасності ми цих стовпців не випікаємо. Ну, дивіться, стовпці – це як різновид е, книшів, перепічок. Ну, господиня, коли, коли випікає хліб, в неї залишається частина тіста. От вона може використати його для випікання стовпців. То е, сучасні господині, я спостерігаю, це часто і сама так роблю. В кухлики, ми в кухликах тільки, на жаль, не глиняних, їх дуже багато зараз немає. І треба, щоб форма була відповідна. От, приміром, в такій формі добре спечеться пасочка.
Пасочка.
А якщо кухлик має іншу форму, конусовидну, то вже буде тяжко потім ви, ну, просто різні форми кухлика. І бажано, щоб це був глиняний. То, то ці стовпці, то потім з олією вживали, як, ну, як замість хліба.
Дуже смачно ви розповідаєте. Так захотілося вже скуштувати страву з цього глиняного посуду. Ми дуже вам дякуємо за цю керамічну екскурсію. А нашим усім глядачам бажаємо, щоб ви хоча б раз спробували скуштувати і приготувати хоч щось у такому глиняному посудові. Так дійсно смачніше, до того ж і душу нагодуєте етнічним теплом.